Речах ми закупили спортивну форму на майже 5 мільйонів гривень для членів національної збірної офіційної делегації. І закупили на 14 мільйонів спортивного обладнання, яким будуть саме займатися олімпійці, які аналогічних фірм буде використовуватися на Олімпіаді. Що в цьому році нам вдалося зробити стосовно підготовки до Олімпіади матеріально, організаційно, технічно? Рішенням уряду в лютому місяці були підвищені призові виплати стосовно перемог на всіх міжнародних змаганнях, враховуючи чемпіонат світу, до 100 тисяч гривень тепер переможець чемпіонату світу з олімпійських видів буде отримувати. Тобто практично по всім, не практично, по всім видам спорту такі виплати було збільшені вдвічі. Також спільним наказом Міністерства фінансів і Міністерства молоді і спорту були збільшені так звані харчові, тобто витрати на харчування спортсменів до 300 гривень. Рішенням уряду був створений центральний центр олімпійської підготовки з художньої гімнастики, і ми його запускаємо, його роботу. Утворений штаб. Керівниками штабу є Сергій Назарович Бубка, як президент Національного олімпійського комітету, я як міністр молоді і спорту України. Найближчим часом, я вчора говорив з прем'єр-міністром, ми проведемо засідання організаційного комітету з підготовки до Олімпійських та Паралімпійських ігор на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Це коротко. А ще хочу сказати, бо задавали питання. Експертна рада, яка існує для підготовки до Олімпійських ігор, НДІ фізичної культури і спорту, теж науково-дослідний інститут при університеті фізкультури і спорту, вони розробили такий званий графік адаптації наших спортсменів з розрахунку, що це інший і часовий пояс, інші кліматичні вимоги. Як правило, наші спортсмени прибувають туди за 8 днів, це достатній срок, за 8-10 днів для адаптації, для акліматизації, бо саме на 9-й день приходиться пікова форма, завершується акліматизація, у них найкращі результати. Є, правда, виключення. Хтось, виходячи з особливостей свого виду спорту, просив трошки більше, наскільки я пам'ятаю, це художня гімнастика. А, наприклад, триатлон, наскільки мотаються по всьому світу, у них там 3 дні на адаптацію, поїхали в інше. Тому і на Олімпіаду вони теж за 3 дні прибувають. Зараз практично всі квитки закуплені, так що я думаю, що тут збоїв не буде.
Стосовно молодіжної політики, хотів би наголосити, що у нас тут робиться. Теж є певні фінансові здвиги, щоб ви розуміли. Значить, призначення, змінена система премій Кабінету міністрів для молоді. Якщо вони раніше було 3 тисячі, то зараз вони становлять 50 тисяч гривень на кожну особу. І сам фонд премії збільшений майже більше як 5 разів до мільйона гривень. Тобто буде 20 премій для молоді по 50 тисяч гривень. І в основному ми робили фокус на тому, що це будуть люди з регіонів, які своєю громадянською, науковою, творчою, спортивною активністю роблять внесок на розбудову незалежної України. Друге, змінені правила фінансування молодіжних організацій, так звана рожева книжечка, що хвилювала більшість цих організацій. Там було дуже велике бюрократичне обмеження і застарілі норми, які діяли там з початку 2000-х років. Сьогодні, по-перше, можлива передоплата для цих молодіжних організацій, коли вони проводять різні тренінги, навчання, збільшені витрати теж на харчування добові в два рази, збільшена можливість проведення тренінгів, семінарів. Тобто ми даємо більше свободи, але будемо, зрозуміло, більше питати за використання цих грошей державних. Ще одна річ по конкурсу. Значить, з 1 квітня ми оголосили конкурс для молодіжних організацій. Він буде проводитися у цьому році як і на цей рік, так і на наступний. Тому що задумка, щоб не на початку року, а фактично він завершився навесні, а в середині року на наступний проводити конкурс для того, щоб фінансування йшло з початку року, для того, щоб молодіжні організації могли нормально підготуватися для проведення своїх проєктів. Це перше. По-друге, в цьому році в конкурсі приймають участь не лише всеукраїнські громадські організації, а громадські організації з регіонів, але які реалізують всеукраїнські проекти. І це дуже важливо. Ми обмежили вплив чиновників на цей конкурс. Там буде багато громадських організацій, трансляція засідання конкурсної комісії в прямому ефірі. Будь ласка, дивіться. Ми абсолютно тут прозорі. І останнє, дуже важливо, хотів би вас поінформувати, що і при сприянні міністерства Українським центром корпоративної соціальної відповідальності підписаний Український пакт заради молоді 2020. Це підписала його дуже великі компанії, такі як Ernst Young, KPMG, 1+1 Media, ДТЕК, Platinum Bank, Укртелеком, Nestle, Сингента, Coca-Cola в Україні, Bayer в Україні, MetLife, ну всіх, Київстар, назвав всіх, щоб вони не ображалися. Зі свого боку, компанії в рамках європейської ініціативи корпоративної соціальної відповідальності зобов'язалися надати можливості для створення 100 тисяч нових робочих місць і працевлаштування молоді. Це дозволить нашій молоді вже зі студентських років проводити стажування і мати робочі місця, а не їхати за кордон. Оце коротко все. Готовий відповісти на ваші запитання.
Олександр Паніченко, скажіть, будь ласка, уточніть, ви казали, що були збільшені нормативи харчування спортсменів з 300 гривень. Це для всіх видів спорту і це на день, чи це...
Да, це на день для всіх видів, ну, для членів Національної олімпійської і паралімпійської команди, тобто там, де ми оплачуємо НТЗ. Коли вони йдуть на НТЗ, на навчально-тренувальні збори, їм виплачуються добові, тому що вони відряджені, їм проплачується готель, там теж певні нормативи є, і проплачується спортсменам харчування. Раніше воно становило 200 гривень на день, нам вдалося домовитися в рамках фінансування Міністерства молоді і спорту, ми не просили додаткових коштів, це фінансування на день на одного спортсмена збільшено до 300 гривень.
Спорт-експрес в Україні, Євген Карельський. Ігор Олександрович, можна два запитання, щоб потім не брати вдруге слово? Значить, була інформація, що з квітня в кожному міністерстві вводиться посада держсекретаря. В цьому сенсі, чи буде це в ввіреному вам міністерстві, які будуть завдання і обов'язки такого функціонера? І друге питання стосовно дитячих спортшкіл. Пригадується, що торік були виділені, оскільки їх передали до місцевих бюджетів, і деякі були об'єднані, скорочені, були виділені так звані субвенції. Чи спрацьовує ця система і нинішнього року, і наскільки вона ефективна?
Дякую. Ну, по першому запитанню, відповідно до ухваленого закону України про державну службу з 1 травня 2016 року в усіх міністерствах України, в тому числі і в Міністерстві молоді і спорту, ми не є виключенням, зрозуміло, запроваджується так звана посада державного секретаря. Фактично будуть проведені конкурси, які будуть стартувати у травні місяці. Там є вимоги до державного секретаря.
Функція державного секретаря, як задумав законодавець, це інституційна пам'ять в міністерстві, аполітичність і керування державною службою. Фактично, він буде на іншому рівні виконувати обов'язки керівника апарату. Тепер міністр, який буде приходити на посаду, він не буде права звільняти державних службовців, які там працюють. Це може бути робити тільки державний секретар. Він не має права звільняти державного секретаря. Але він отримує свою патронажну службу, яка приходить з міністром і уходить з ним, і вони не є державними службовцями. Також, наскільки я розумію, будуть призначатися заступники міністра, які не будуть на державній службі, ну як і зараз це є, але які теж приходять з міністром і звільняються разом з міністром і уходять. Тобто з травня нас чекають конкурси на посади державного секретаря, який фактично буде керувати всією державною службою в апараті міністерства. Стосовно второго питання. Сьогодні, станом на 1 січня 2016 року в Україні функціонує 1369 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В них навчаються приблизно майже 500 тисяч наших дітей. Усього з різних бюджетів на функціонування шкіл було витрачено 1,5 мільярда гривень. Це місцеві бюджети, це бюджети міст, обласні бюджети, районні бюджети, державна субвенція. Це все стосується цифри 2015 року. В цьому бюджеті на цей рік субвенція не передбачена. Це обов'язок органів місцевого самоуправління фінансувати сьогодні дитячі юнацькі спортивні школи. Вони отримали на 40% більше доходів до своїх місцевих бюджетів. Стосовно скорочення школ, дійсно, за даними державної статистики, кількість шкіл в минулому році зменшилась на 0,5%. Тобто було закрито або оптимізовано 73 спортивні школи. Але я вам наведу приклади такі. Тобто діти не залишилися на вулиці, ви можете не хвилюватися. Наприклад, в Дніпропетровській області було закрито 11 шкіл, але створено 10 нових. В чому проблема зараз головна, яка є практично по всім областях, щоб шановні колеги журналісти розуміли? Це навіть не закриття шкіл, а в те, що місцеві ради фінансує школи, які їм передаються на місцевий бюджет з фонду соціального страхування, а це школи фізкультурно-спортивних товариств, вимагають, щоб їм передали у комунальну власність ці школи від ФСТ до комунальної власності. На що ані «Динамо», ані «Спартак», ані Україна на сьогодні не готова. І там виникають великі конфлікти. От там проблема у нас три зараз проблемні області, там, де є проблеми з фінансуванням ДЮСШ. Це Херсон, Хмельницький і Волинська область. Херсон – класичний приклад. Не хочуть ФСТ передавати на комунальну власність, робити, щоб це було комунальне підприємство. Хочуть, щоб вони залишилися в ФСТ. На що отримують відповідь Херсонській обласній і міській раді: ну, якщо це ваше, то фінансуйте самі з свого бюджету. Я думаю, що ця позиція неправильна. Там був перший заступник міністра Ігор Гоцул, була делегація міністерства. Я думаю, на наступному тижні, я вже давав доручення, ще раз поїдуть наші представники. Ми вирішимо це питання. Для нас головне, як міністерства, не збереження кількості спортивних шкіл, як би це не парадоксально звучало, а збереження дітей, які займаються у спортивних школах, і тренерсько-викладацького складу, який їм викладає. Хоча виявлені такі речі, коли були школи пустишки, приписки, провели там певні перевірку, аудит. В одній області 2,5 тисячі нарахували приписок, в іншій 3 тисячі нарахували приписок. Тобто дітей, начебто там вони займалися, а фактично їх не було. Тому що приходили 1 січня, 1 вересня, записували, потім, коли перевірили, фактично діти не займалися. А по всім звітам вони проходили. Це ще одна проблема, яка є на сьогодні. Дякую.
Ще запитання? Щиро дякуємо всім. До наступних зустрічей.